Ну що, друзі, я у футболці київського «Динамо», але позаду мене помаранчеве світло. Що це означає? Це означає, що «Динамо» мені сподобалось, але переміг «Шахтар» у класичному протистоянні. Несподівано для багатьох «Динамо» у першому таймі переважало і за статистикою, і по гольових моментах було дійсно ближче до забитого м'яча. А «Шахтар» не розумів, що йому з цим робити, як скривати оборону, вони там пасувались, доходило до воріт, там іноді щось було більш-менш небезпечне, але це нічим не завершувалось. А у киян були дуже небезпечні удари, де дійсно могло там залетіти і один, і два, ну тобто трохи тут не пощастило. Але другий тайм змінив все. І що трапилось з киянами, я не розумію. «Шахтар» молодець, він налаштувався, він вийшов на такому вольовому характері, з настроєм, з бажанням вийшли та перемогли. І цікаве питання. Чому, як ви гадаєте, саме Бражко став новим капітаном киян? Тому що є Шапаренко, є Бущан, є Караваєв, Шепелєв, але Луческу обирає його. Чи у «Динамо» неважливо, хто грає на місці Сидорчука, в будь-якому випадку він отримає капітанську пов'язку. Ну що ж, я казав, що минулий раз, що «Динамо» перестає боротись за чемпіонство, в цьому матчі ми це знову ж таки побачили. Відрив дуже, дуже великий. Але я думаю, ви погодитесь, що так чисто візуально не було видно, що «Шахтар» там на голову сильніший, гравці іншого класу. Ні. Це були дві майже схожі однакові команди. Нема Ярмоленка, немає класу у киян. А «Шахтар», ну, на вторий тайм вийшов більш підготовленим і за рахунок цього переміг. Які враження у вас? Пишіть у коментарях.